Збитків на сотні мільярдів гривень. Ворожими обстрілами Росія щодня завдає шкоди екології України. Це відбувається через викиди забруднювальних речовин у повітря, у водні ресурси та засмічення земель. Про це далі буду говорити зі Світланою Гринчук, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пані Світлано, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Почнемо з загального. Розкажіть, яка площа замінованої території нині, яка частина – це ліси та заповідники?
Так, дійсно, замінування є однією з найбільших проблем, яку ми сьогодні маємо, особливо якщо оцінювати вплив на навколишнє середовище і збитки навколишньому середовищу. Якщо загальна площа на сьогодні потенційно замінованих територій – це десь 139 тисяч квадратних кілометрів. На щастя, в нас за минулий рік вдалося частину земель звільнити і розпочати там вже роботи з розмінування, і велика частина цих звільнених земель була розмінована. І для цього ми використовуємо як традиційні, так і різні інноваційні способи розмінування. На жаль, Україна стала площадкою, де зараз, або на щастя, де зараз тестуються різні сучасні інноваційні підходи до розмінування, і дистанційного розмінування, і дистанційного пошуку за допомогою різних сенсорів і супутникових зображень замінованих, оцінки замінованих земель. І якщо говорити про ресурси, природні ресурси, то ліс у нас, який, можна сказати, страждає не тільки від того, що заміноване, а від того, що коли відбувається детонація цих мін, і навмисна, і якщо, на жаль, звірі в нас дуже часто дикі звірі детонують міни, і відбуваються такі непрогнозовані додаткові пожежі. Якщо раніше ми хоча б могли прогнозувати, що в нас лісові пожежі в сезони мали певні, то зараз, на жаль, через замінування і через детонацію мін у нас лісові пожежі виникають практично постійно. Заміновані лісові ресурси складають зараз десь близько 4,5 тисяч кілометрів квадратних. 10% було розміновано протягом 23-24 років, це ті, які були звільнені території. Природоохоронні території також дуже сильно заміновані, особливо ті, які в прифронтових регіонах. На сьогодні ми на більшості, на жаль, території не маємо можливості розпочати розмінування, але вже 35 тисяч гектарів установ природоохоронних територій, природоохоронних ми маємо можливість розпочати Розпочати розмінування. І для цього ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, підключили також персонал наших національних природних парків. Мало того, наші працівники, допустимо, такий парк, як Кам'янська Січ, вони пройшли вже навчання, шестеро вже отримали спеціалістів, спеціальні сертифікати по розмінуванню. Далі продовжуємо цю роботу, тому що самі працівники парків виявили бажання і готові працювати над тим, щоб розміновувати ці території. І, допустимо, в цьому парку було розміновано вже 3 тисячі гектарів такою роботою. Крім того, було підписано меморандум з британською відомою компанією по розмінуванню Safe Lane Global Limited. Вона вже 30 років займається в різних гарячих точках по світу питаннями розмінування, і це є якби логічним продовженням конференції з протимінної діяльності, яка відбулася в жовтні цього року в Лозанні в Швейцарії. Ми домовилися, що ми розпочнемо спочатку з оцінки обстеження національних природних парків і заповідників щодо замінування, і напрацюємо з ними детальний план по розмінуванню. На жаль, звичайно, весь цей процес забирає дуже багато часу, багато зусиль, потребує багато інвестицій, не інвестицій, фінансових ресурсів для того, щоб ця робота була успішною. Але ми це робимо, і партнери дякуємо, що підтримують нас в цьому, розуміючи, що повернути території після війни в активний обіг, в активне використання буде неможливо без цього процесу розмінування.
За різними дослідженнями, от я бачила підрахунки, скільки часу буде потрібно, щоб розмінувати. Це йдеться про 8 сторіч. Чи дійсно це такі строки і які ресурси при цьому враховуються? От ви перераховували, що Україна стала цікава в тому числі партнерам, тому що вони випробовують інноваційні пристрої. Якщо задіювати ці інновації, чи можна буде скоротити все ж таки цей строк?
Я думаю, що строк трішечки можна буде скоротити, але все одно це десятки, інколи і сотні років. Просто ми намагаємося визначити території, які мають бути в першу чергу розміновані, але це все одно десятки років. А якщо оцінювати вартість, то за підрахунками Світового банку десь від 2 до 8 доларів за квадратний метр коштує розмінування. Якщо порахувати на 10 років ті землі, які ми визначили там пріоритетними до розмінування, то це майже 38 мільярдів доларів. Тобто ми всі повинні розуміти, що це Величезні ресурси. Але тут ще важливо відмітити, що не тільки наші міжнародні партнери допомагають нам і працюють, а дуже багато і українських компаній, які виготовляють такі або придумують інноваційні методи щодо розмінування, тестують їх. І ми спільно з ДСНС, весь уряд стимулюємо таку роботу, такі інновації для того, щоб ця робота пришвидшувалась, тому що в нас, звичайно, не хочеться витрачати сотні років на розмінування, хочеться якомога швидше повернути нашу територію до нормального життя.
Так, і екоцид, і повернення до нормального життя нашої екології – це один із пунктів формули миру України. Президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що екологічні проблеми, викликані російською агресією, є проблемами не тільки України, а й усього світу. Тож, як це стосується кожного в Європі?
Так, дійсно, пункт 8 формули миру президента Зеленського «Екологічна безпека», він якраз є тим пунктом, який мав би об'єднати всі країни в меті, по-перше, зупинити нищення навколишнього середовища, яке чинить війна, військові дії, і, по-друге, розробити, напрацювати такі механізми міжнародні, які би в майбутньому попереджали виникнення таких ситуацій. Адже вплив на навколишнє середовище від бойових дій, він, як ви вже сказали, має вплив не тільки на ту територію, де відбувається. Якщо ми говоримо про атмосферне повітря, то близько 62 мільйонів тонн шкідливих речовин внаслідок вибухів, внаслідок пожеж, в тому числі лісових пожеж та інших, були додатково викинуті від бойових дій. І всі ці шкідливі речовини не факт, що залишилися на території України. Було зафіксовано, що всі наші сусідні країни також фіксують у себе ці забруднюючі речовини. Ми робили спеціальне моделювання, наша Держекоінспекція з Укргідрометцентром, що дійсно свідчить і доказує, що транскордонний вплив на довкілля ніхто не відміняв. Якщо говорити про додаткові викиди парникових газів, от ми якраз нещодавно з вами спілкувалися щодо конференції з питань зміни клімату, яка відбулася в Баку, де всі країни обговорювали, як важливо нам зараз працювати над скороченням викидів парникових газів. Через дії Росії в Україні додатково 180 мільйонів тонн СО2 було викинуто. А через пожежі лісів ми зменшили наш потенціал до уловлювання, абсорбції цих парникових газів на 1,7 мільйона тонн СО2.
І тут важливо сказати, що взагалі цей об'єм, він більший, ніж деякі країни викидають за рік, відбувається у них емісії цього. Тому, звичайно, величезний вплив війни в Україні, військових дій в Україні, які спричиняють значні наслідки, значні втрати навколишнього середовища. Весь цей вплив має такий транскордонний характер і на інші країни, особливо країни-сусіди. І тут я навіть ще поки не зачіпаю теми ядерної безпеки, тому що ситуацію, яку ми маємо з окупованою Запорізькою атомною станцією, вона може, коли може статися будь-якої миті інцидент ядерний, тоді це матиме вплив точно не тільки на територію України, а й на всі сусідні країни і взагалі на розвиток цього виду енергетики в світі.
Я так правильно розумію, що від оцих вибухів і це теж впливає, ви мали на увазі, що і повінь в Іспанії, і сніг у південних країнах, які неприродні для них. Напередодні у ботсаду імені Гришка у Києві висадили екопапір з живим насінням. Поясніть, що це? З нього були зроблені стіни павільйону України на найбільшій кліматичній конференції ООН СОР-29. От розкажіть, як це і для чого, і що це?
Так, це також ноу-хау наших українських виробників, українських науковців, винахідників, спеціальний живий папір з насінням різнотрав'я, і з нього дійсно ним були вистелені стіни українського павільйону, на яких було зображено ті екологічні ініціативи, які у нас зараз реалізуються. Ну і, звичайно, наслідки війни в Україні. Ми намагалися цього року показати світу, що навіть в таких складних умовах, при щоденних атаках, при щоденних втратах навколишньому середовищу, економіці, інфраструктурі, людських втратах, ми продовжуємо розвивати нашу країну, продовжуємо розвивати нашу економіку і продовжуємо робити це більш таким зеленим, екологічним, кліматично нейтральним шляхом. Ідея основна була, що зміни, які відбуваються зараз в Україні, вони все одно проростуть в історію успіху. І це якби повинно об'єднати зусилля всіх українців, а також наших партнерів. Вчора дійсно ми цей папір, який забрали з собою, не залишивши жодних відходів після себе, ми його висадили в нашому ботанічному саду, в Національній в столичній оранжереї, а також передали нашим партнерам для того, щоб частинка українського довкілля, українських квітів проросла також на території країн наших партнерів. Це дуже така також знакова для нас подія була, і я впевнена, що з такими українськими ідеями, інноваціями ми точно зможемо і відновити, і побудувати ще кращу країну.
Дуже хотілося б дізнатися, от скільки часу піде на відновлення тих земель, які перетворила Росія на сході і на півдні просто на випалену землю. Коли там зможе щось проростати?
Насправді найбільшою, напевно, проблемою є те, що під час вибухів, під час атак, особливо в прифронтових територіях, як і різними типами зброї. Ми знаємо, що Росія використовує різні типи зброї, і ті, які заборонені взагалі до використання в світі, які містять в собі велику кількість шкідливих речовин, хімічних речовин, і все це вкупі з вибухами, з перемішуванням земельних ресурсів, звичайно, це створило ситуацію, коли величезна частина наших земельних ресурсів на цих територіях, наших ґрунтів, вона є забруднена як важкими металами, хімічними речовинами, шкідливими речовинами. Це ще не, якщо не додавати, скільки нафтопродуктів було також підірвано і потрапило в наші ґрунти, то, звичайно, на ревіталізацію, на реабілітацію цих територій знадобляться також десятки років і величезні ресурси.
Я сподіваюся, не 8 сторіч. Хочеться сподіватися.
Не 8 сторіч, але теж достатньо довгий період.
Пані Світлана, я вам дякую за нашу розмову, за те, що знайшли час для ефіру. Це була Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.